У Харкові пройшов фінал конкурсу «Королева незламності». Хто вийшов у фінал та виборов звання називатися кращою, сьогодні бачили і Вісті.
Дев'ять конкурсанток вийшли у фінал конкурсу «Королева незламності». Активні, успішні, мають власний бізнес і займаються благодійністю. Попри все, продовжують працювати у місті.
Ідея виникла внаслідок того, що наші чоловіки, вони на війні, а ми, жінки, це їх тили. І тому хотілося підтримати їх і показати, що ми теж могутні і що ми тут їх захищаємо. Ми, ми будуємо бізнес, ми намагаємося їм допомогти, підтримати і е, відбудувати наше місто, бо ми його безмежно любимо. Е, до фіналу вийшло дев'ять учасниць. Це жінки, бізнес-вумен, бізнес-леді, які... Е, Більшість з цих жінок, вони побудували свій бізнес саме під час війни і масштабували його. Хтось взагалі відкрив свій бізнес під час війни. І е, у цей весь період, період вони займаються волонтерською діяльністю. Вони допомагають дітям, е, переселенцям, нашим харків'янам, які з моменту війни не виїжджали з Харкова. Це могутні е, жінки, які несуть на собі цей великий тягар, який зараз, на жаль, у нас в Україні відбувається.
Гарна зовнішність і параметри наближені до європейських стандартів конкурсів краси. Особливою умовою був зріст від ста сімдесяти сантиметрів та вище.
Головна мета – це зовсім не про красу. Це про мужність, про силу, про героїзм та про незламність наших жінок, наших харків'янок, які не зупинилися і, незважаючи ні на які обставини, вони продовжують працювати, рухатися далі. Це наші незламні жінки, які підтримують економіку Слобожанщини, працюють і насправді цей конкурс, він не про конкуренцію, а навпаки про об'єднання. Тому що я вважаю, що наші дівчата, коли познайомляться, вони вже познайомились, вони обов'язково придумають щось таке неможливе і зроблять це. Вірте в себе, ви в себе єдина і найкраща.
Оцінювало фіналісток конкурсу почесне журі.
Королева незламності – це не королева краси якоїсь, так?
І ем, тут вже все зрозуміло, тим паче, що це Харків, ми розуміємо, про що мова, тому кожна харків'янка, в принципі, має право приймати участь. І в дев'яноста дев'яти відсотках це буде <laughs> переможниця. Я не знаю, що буде, тому що ще а, не кінець, ще не рахувалися бали, але ну, це дуже важко, правда. Я не знаю. Ну, як я оцінюю, але як буде далі, важко, да, всім дуже важко і, що вам сказати, важко і все, тому що всі круті.
Вибір важкий.
Дуже важко, але в мене є там три-чотири фаворити з де- з дев'яти дівчат. Мені здається, що чотири фаворити – це дуже, дуже конкурентно. Майже для кожної це вперше. І мало в кого, навіть у професіоналів, ті, хто є вихід, оп, оп, опит в виходів з подіуму, по подіуму, вони теж видно, що хвилюються. А це про що свідчить, що є конкуренція та гарні дівчата на подіумі.
Окрім регалій, люблячі матері та дружини, справжні панянки.
Жінки, які вже мати, мати двох, трьох діточок у кожні.
Ось, ось я о чому. Це не про красу.
І вони гарно виглядають.
Так, ем, всі гарні, всі позитивні. М?
Як вам працювалося з ними, коли готували, чи були якісь ж таки конкурси, емоції?
Дуже легко, дуже легко, дуже комфортно. Ем, оця харківська любов, це кохання, ем, яке всіх нас тримає в нашому героїчному місті і разом до перемоги.
Кожна з фіналісток «Королеви Незламності» заздалегідь готувала презентаційні відеовізитки щодо роду діяльності, життя, громадської позиції. Експромтом лунають питання з зали.
Дивлячись на цих учасниць конкурсу, я хочу сказати, що вони всі красиві, незалежні, вони всі можуть бути, називатися королевами, тому що краса спасе мір.
Називатись?
Чотири виходи дефіле, серед яких показ від відомого українського дизайнера Андре Тан та Марісена. Доповнили програму виступами від спортивної студії «Карамель» та вокальними номерами. Партнери конкурсу надали багато подарунків як для перших титулів, так і для всіх учасниць.
Квіти й поцілунки.
Перемогу конкурсу «Королева Незламності дві тисячі двадцять чотири» виборола Олеся Журба. тридцять дев'ять років, мати трьох доньок, ес ем ем-фахівець, фотограф з благодійною душею.
Я просто не очікувала взагалі ні на, ні на яку перемогу. Я просто прийшла сюди заради другої мети. Але я дуже вражена тим, що я перемогла. Дякую. Я дякую всім.
Кому ви присвячуєте перемогу?
Я присвячую всім жінкам, нашим харків'янкам.
До слова, захід організували спільнота «Бізнес-ком'юніті», де кожен захід успішно завершується з анонсуванням наступного.
Наступний захід у нас вже наступного тижня. Це буде Fashion Day. Це друга наймасштабніша подія. Він буде відбуватися у ресторані «Будівельна ресторація», зала «Пінакотека». Там буде показ мод, колекція Андре Тана, це буде колекція П'єр Кардена. Можливо, ще домовимося, домовимося з Вовк, поки йде переговори, перемови. А також там буде виставки, майстер-класи, це буде наші українські харківські дизайнери, стилісти, це будуть салони краси, вся краса, це наші жінки. А, а, а знов повертаємося, що це організовують жінки.
Атмосфера просто потрясающая, такие девчонки все красивые. Они э, действительно вдохновляют нас жить, развиваться и всегда быть на позитиве, что бы ни случилось и какие бы события ни происходили в нашем незламному місті.
Анастасія Почерніна, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.